Самар, Новоселиця, Новосамарськ. Ці назви раніше були запропоновані для перейменування міста Новомосковська. Проте нещодавно на позачерговій сесії депутати обрали нову назву – Нова Самар. Чи згодні з цією назвою мешканці, що кажуть історики та керманич міста Новомосковська Сергій Резнік? Давайте дізнаємось. Як уже неодноразово зазначалося, перейменування міста – це вимога закону, ухваленого вже під час війни Верховною Радою. Проте містяни проти таких нововведень. Анастасія, дружина військовополоненого, виховує маленьку донечку і виступає проти перейменування міста.
Для мене це Новомосковськ, і я категорично проти його перейменування.
Дівчина вважає, що нова назва не важлива у наш час.
Я вважаю, що це недоречно, це не є доцільно у нашому часі. Найголовніше, як на мене, це люди. А люди у нас патріотичні, люди у нас люблять нашу країну і працюють на благо Новомосковська. Наше місто розвивається, наше місто прийняло чимало біженців, і, як на мене, знаєте, важливо зараз бути об'єднаними, а не розділятися з приводу назв чи інших якихось проблем.
Баталії з перейменуванням міста тривають вже довго. Спочатку провели опитування серед жителів, потім ці назви розглядали депутати. Та містян обурює ще й те, що жоден варіант, який раніше розглядали у міськраді, не підтримали.
Мне очень не нравится, очень. Кто это такое придумал? Там же на рассмотрение раньше и не было такого. Название ужасное.
Ну, Самар — це ж є місто таке на Росії.
Да, да.
От, а не знаю, мені більше числа подобається.
Однозначно ні, не подобається, тому що така назва є в Росії. І однозначно, при чому тут нова, як нашому місту більше трьохсот років. Чому там приставка нова, не, не, не зрозуміло.
Самар – это в переводе с монгольского орех. Это раз. Во-вторых, у Самаров есть в этой вонючей. Mm-hmm. Так что надо как-то свое украинское.
В цьому році є ще і в цьому році є ще інший ювілей. двісті тридцять років з того часу, коли сюди приїхала уїзна власть і привезла з собою назву Новомосковськ. І почепила цю назву на вже готове місто.
Євген Шульга – історик та краєзнавець. Хто, як не він, знає, які історичні назви були і на які варто звернути увагу. Єдиний варіант назви – це Самар, без додавання «нова», каже чоловік.
Якщо хочемо мати краще майбутнє, ми маємо розстатися з сьогоднішнім нашим минулим. Ми можемо, до речі, сказати «Russia goodbye».
«Прощай, немытая Россия» і повернути ту історичну назву, яка була в нашому місті.
Євген вважає, що Верховна Рада має відхилити цю пропозицію і розглянути іншу, яку підтримують усі історики і краєзнавці міста. Та міський голова запевняє, що назва Нова Самар – це результат компромісу між депутатським корпусом і тими позиціями, які висловлювали містяни під час опитування.
Ми взяли за таку ґрунт такий, це історію минуле, і намагалися зробити такий місток з майбутнім, з сучасністю, з майбутнім. Тому це слово «нова» і з'явилося. А Самарь з м'яким знаком чи без м'якого знаку – це е, теж одна з історичних назв, яка попереду була присвоєння назви нашого міста Новомосковськ.
Та чи підтримують нову назву у Верховній Раді? І як все ж перейменують місто на Самарі? Дізнаємось згодом.